Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячий квадрокоптер. Це компактний та універсальний квадрокоптер з дистанційним керуванням, розроблений для ентузіастів різного віку. Працюючи на частоті 2,4 Гц, дрон забезпечить стабільні польоти без перешкод. Завдяки функції інтелектуального зависання дрон може підтримувати стійке положення в повітрі, що робить його ідеальним як для новачків, так і для досвідчених користувачів. Оснащений можливістю перевертання, тому додасть захвату вашому польоту, дозволяючи вам з легкістю виконувати вражаючі маневри в повітрі. Вбудоване освітлення не тільки покращує видимість під час нічних польотів, але й додає дрону візуально привабливий елемент. Пропонуємо до вашої уваги тарілку для фруктів. Це стильне доповнення до інтер'єру вашого дому. Виготовлена з міцного пластику, тому буде надійною та довговічною. Її трирівнева структура забезпечує зручну організацію їжі, що робить її ідеальним варіантом для зберігання сухофруктів, цукерок тощо. Універсальний дизайн гарантує, що він доповнить різні випадки від випадкових зустрічей до офіційних заходів. Зробіть свій обід приємнішим за допомогою цього функціонального та естетично привабливого аксесуара. Пропонуємо до вашої уваги стельовий світильник. Це передове освітлювальне рішення, яке легко інтегрується у ваш розумний дім. Круглий точковий світильник із технологією затемнення забезпечує регулювання яскравості. Функція зміни кольорів RGB дозволяє персоналізувати ваш простір за допомогою спектра яскравих відтінків. Сумісний з Alexa та Google Home, тому він реагує на голосові команди, забезпечуючи керування освітленням без зайвих рухів. Варіанти теплого та холодного світла підходять для різних випадків, забезпечуючи різноманітну атмосферу. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний прожектор. Це потужне та універсальне освітлювальне рішення, розроблене для різних зовнішніх приміщень. Завдяки міцній водонепроникній конструкції цей прожектор потужністю 10 Вт підходить для ландшафтів, вулиць, садів та площ. Вузький кут променя забезпечує точне освітлення, висвітлюючи окремі ділянки. Працюючи як від 110, так і від 220 вольт, він забезпечить гнучкість встановлення. RGB світлодіоди створять атмосферне та візуально привабливе середовище.
Пропонуємо до вашої уваги кухонні тримачі для лопаток. Це необхідні аксесуари, призначені для організації вашої кухні. Багатофункціональна полиця-тримач ефективно вміщає лопатки, ложки, виделки, кришки для каструль тощо. Мають нековзку силіконову накладку, забезпечуючи надійне захоплення. Продумана конструкція надасть легкий доступ до посуду під час приготування їжі. Підвищте ефективність та естетичність своєї кухні за допомогою цього практичного та універсального рішення для зберігання.